Доброго дня, любі малятка! Сьогодні хочу з вами розглянути хустинки і спробувати її намалювати. Тож зверніть увагу на екран. Дітки, тож розпочнемо нашу роботу. Нам з вами для цього знадобиться аркуш паперу, пензлик, жовта та зелена фарба та стаканчик з водичкою. Ми з вами зараз спробуємо створити візерунок на квадраті. Спочатку мочимо пензлик в водичку, в жовту фарбу і на відстані проведемо горизонтальну лінію. І ось так одна від одної на відстані по всьому квадрату ми з вами провели горизонтальні лінії жовтого кольору. Тепер нам потрібно почекати, поки жовта фарба трішки висохне, і ми з вами домалюємо зеленою фарбою лінії. Дітки, а поки наша фарба висихає, ми з вами трішки пограємося пальчиками. Давайте з вами уявимо, ніби наша хустинка з вами в повітрі. І пальчиками дві хустинки у клітинки, у Марійки та Маринки проводимо горизонтальні лінії пальчиком та вертикальні. Ось так наші пальчики трішки з вами відпочили. І тепер можемо з вами продовжувати нашу роботу. Беремо пензлика, вмикаємо у зелену фарбу і малюємо з вами вертикальні лінії на відстані одна від одної. Лінії мають бути рівні. Ось я і закінчила малювати. Дітки, ось ми з вами і намалювали нашу хустинку. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалась робота, тож до побачення, до нових зустрічей!